Вітаю. Здоров'я. Здоров'я. Саме цінне і головне, що є в нас в нашому житті. Після наших близьких людей, звичайно. Які є проблеми зі здоров'ям? Якісь хронічні захворювання. Ви про них знаєте. Але намагаєтесь не звертати увагу, думаєте, та, саме пройде. Ну, знаєте, що саме не пройде. Може бути загострення, це Ж К Т. Загострення по Ж К Т. Желудочно-кишечний тракт, як на українському. Ви мене зрозуміли. Але знаєте що, якщо ви звернете на це увагу, не будете затягувати, то, звісно ж, виправити обстановку. Це кишечник, проблеми з кишечником. Кишечник або підшлункова. Тому що від природи у вас закладене гарне здоров'я, але є хронічне от по Ж К Т, підшлункова або дванадцятиперсна, десь там воно все рядом. На це треба, звісно, звернути увагу. І буде виздоровлення обов'язково. Не переживайте так сильно, вас можуть покласти на невеличкий період у лікарню на обстеження. Але чи буде о, хірургічне втручання? Ні. Буде консультація хірурга, але хірургічного втручання я не бачу. Просто буде назначене правильне лікування і поставлений правильний діагноз. Придеться, звісно, трошки потратитися на обстеження, але воно того варте. Прошу вас, бережіть себе і своє здоров'я, тому що нашим дітям, нашим близьким ми дуже потрібні здоровими і з гарним настроєм. Мирного неба!